Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, як виявляється, всі люди цікавляться пінгвінами. І вчорашнє відео, в якому я розказував, що українська влада виділила чотириста шістдесят три мільйони гривень на дослідження пінгвінів, набрало вже за добу там півтора мільйони переглядів. Тому я вирішив записати другу частину відео, оскільки з'явилися нові дані і нова інформація по тому, куди дерибанить гроші українська влада. Я нагадаю, що чотириста шістдесят три мільйони гривень було виділено на дослідження пінгвінів у фонд, яким завідує, там написали, науковець, дослідник, колишній айдарівець і один із головних пропагандонів України Євген Дикий. Але виявилося, що оці чотириста шістдесят три мільйони – це лише той платіж, який був виділений в дві тисячі двадцять четвертому році. А тепер увага! З двадцять другого року на вивчення Антарктики з українського бюджету виділено близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. А саме, в двадцять другому році півтора мільйони доларів, в двадцять третьому одинадцять і сім мільйони доларів, в двадцять четвертому одинадцять і шість мільйони доларів. Якщо це перевести в гривні, то це приблизно один мільярд, мільярд гривень виділено на дослідження пінгвінів у Антарктиді. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І так, друзі, це все відбувається в той самий момент, коли в інтернеті сотні, а то й тисячі відкритих різних зборів на дрони для зе ес у, на машини для зе ес у. Ось в цей самий час виділяється один мільярд гривень на дослідження пінгвінів. Мені от тільки цікаво, а пінгвіни взагалі знають, що вони настільки важливі для України? Хоча, враховуючи те, що головою цього фонду є головний тюлень України Євген Дикий, то я думаю, що до пінгвінів там навіть гривня не дійшла.